Привіт усім! Ви на каналі Христинка. Анонс акції АТБ з 3 по 9 квітня. Хочу повідомити вам, що газеток АТБ більше не буде. Сир кисломолочний білоцерківський 45 гривень, 49,50 та 52 гривні, залежно від жирності. Сир кисломолочний білоцерківський 24,70, 26,50. Масло молокія 62% 52 гривні. Виріб фаршевий новомиргородський 420 грамів 39 гривень. Ковбаса сирокопчена салямі баварська 1 кг 288 гривень від своєї лінії. Шоколад Міленіум 32 гривні з горіхами. Білий, молочний та чорний шоколад. Чай розсипний від своєї лінії. 4 варіанти смаків, 80 грамів, 32 гривні та 30 копійок. Чай від своєї лінії пакетований 29,80, чай чорний 35, 19,30, 100 пакетів 64,20. Активія йогурт, біфідо йогурт 44,80, 800 грамів в упаковці, ананас полуниця. Йогурт торгової марки Галичина 21 гривня 50 копійок 300 грамів, 51 гривню 800 грамів. Молоко Ферма 36 гривень. Печиво Артемон від Конті 47,50 270 грамів. Молоко незбиране згущене з цукром 92 гривні 900 грамів. Морозиво літо айскрім 1 кг 144 гривні. Ковбаса варена 91 гривня 40 копійок 550 грамів. Сосиски варені 52 гривні 300 грамів. Ковбаса копчено запечена австрійська 400 грамів 108 гривень. Ковбаса варена шинкорубана 500 грамів 153 гривні. Крабові палички охолоджені делюкс 250 грамів 52 гривні. Горбуша філе 291 гривня. Ікра атлантичних риб 48 гривень від Норвен. Консерви філе скумбрії 56 та 52 гривні 170 грамів. Кава розчинна чорна карта 119 та 220 гривень. Мелена 91 гривня. Кава для турки 95,80.
Цукерки Житомирські ласощі 22 гривні за 100 грамів. Цукерки вагові від Лука 100 грамів 17,35. Кекс із маршмеллоу в молочному шоколаді 7 гривень 25 грамів. Желейні цукерки від Рошен 22 гривні 60 копійок. Зефір Жако 46 гривень 350 грамів. Вафлі від Рошен 26,20. Шоколад 33,80 від Рошен Лакмі. Вода Пювете 500 мл 13,70. Вода Розумний вибір 12,50 2 літри. Живчик напій газований та негазований 2 літри 33,20. Напій лимон або оранж від своєї лінії 25 гривень. Холодний чай від своєї лінії 20 гривень та 20 копійок 1 літр. Нектар від своєї лінії 26,70. Сік 1 літр 26,70 та 36 гривень томатний. Слайси сушені курячі 30 грамів 50 гривень 50 копійок. Насіння соняшнику смажене солене та несолене 170 грамів, торгова марка «Справжня лакомка» 36,20. Фігурні вироби від своєї лінії 17,70. Готовий сніданок старт 50 гривень 330 грамів. Локшина швидкого приготування Ріва 18 гривень. Олія соняшникова 100 жар 850 мл 47 гривень. Сир плавлений янтарний ковбасний 220 грамів 39,30. Пластівці 3 злаки. Розумний вибір 10 гривень за 400 грамів. Консерви свинячо тушковані 525 грамів 91 гривня 80 копійок. Огірки європейські від Верес 61 гривня та 20 копійок за 300 грамів. Майонез Гуляй поле 300 грамів 30 гривень. 33,30 коштує салатний 550 грамів. Кетчуп до шашлику або чилі 19,60 за 250 грамів. Корм для котів Клуб 4 лапи 12 гривень 100 грамів. Вологі серветки Натурелла 120 штук із клапаном 37 гривень. Засіб миючий синтетичний універсальний 2,8 кг 190 гривень. Wash and Free. Прокладки урологічні Тена Леді 14 штук 38 гривень, 16 штук 50 гривень 50 копійок.
Шампунь для волосся Шаума чоловіча 79 гривень, жіноча 61 гривня, 400 мл об'єм. Підгузки для дорослих від Тена 30 штук в упаковці 484 гривні М, L 554 гривні. Підгузки трусики 10 штук 181 гривня L та 139 М. Дякую за перегляд. Якщо вам відео було корисне, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую та до нових зустрічей!